Пропонуємо в продаж двокімнатну квартиру по вулиці Дарвіна, десять. Квартира після капітального ремонту. Ліворуч при вході велика шафа. Два види опалення – центральне і електричне. Все новеньке, підлога кахель, вона тепла. Двостворчаті двері ведуть в першу кімнату. Венеціанська штукатурка на вікнах, багаторівнева підсвітка. Товщина стін неймовірна, бо це дореволюційний будинок. Вигляд з вікна, перший поверх п'ятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Кімнати виходять на одну сторону, друга кімната теж у нас з дверима. Поміняні радіатори по периметру, квартира заармована. Три санвузли. Ця кімната має свій санвузол з сантехнікою відомих брендів. От така вона красива, звісно, є електровитяжка. Є санвузол в коридорі, великий бойлер. І є санвузол, де тільки унітаз і моєчка. На другу сторону виходить кухня. Кухня новенька, біленька, ще її ніхто не користувався. Є духова шафа, поверхня електрична, витяжка, холодильничок невеличкий, от такий. Велика кількість розеток. Чекаємо вас на перегляді.